Навіть броньовані кортежі, багаторівнева охорона і життя в бункері не дають йому спокою. Російський диктатор Путін боїться навіть власної тіні. Його тілоохоронці завжди поруч, організовують таємні переїзди, охороняють маршрут до туалету і готують їжу.
І ось коли президент Ерефії наважується вийти з бункера, а таке буває, охорона переходить у режим бойової тривоги. То чим і як захищають головного злочинця століття, Віталій Залевський розповість.
Путін боїться удару з неба. Тепер охоронці російського диктатора носять із собою ще й дрони-перехоплювачі. Хвіст бойового приладу, який визирає з сумки, помітили на святкуванні Дня військово-морського флоту Р Ф.
Це не означає, що він один. Це означає, що навколо Путіна є людина, яка так само повинна зреагувати і запустити в напрямку загрози цей ось безпілотник. Є там і на віддаленні, на відстані на п'ятдесят-сто метрів від охороняємої людини, є так само розрахунки з цими дронами-перехоплювачами.
А ще на кожному заході поруч із Путіним люди з парасолями, навіть тоді, коли погода сонячна. На вигляд, звичайний захист від дощу. А насправді ж це броньована парасоля. Її використовують як щит. До прикладу, ось так у дві тисячі чотирнадцятому тодішнього президента Чехії захистили від яєць, які в нього жбурляли активісти за проросійські вислови. А ще вони можуть врятувати від удару ножем та куль. Такі парасолі виготовляють із міцних матеріалів – кевлару або балістичного нейлону. Також вони потрібні для того, щоб збити з пантелику нападника зі зброєю. Парасолі розкривають, за ними ховають президента і ведуть до броньованого авто. Ще охоронці носять із собою ось такі валізи. Всередині немає жодних важливих документів. Це бронежилет, який за секунди можна розкрити. Він також захищає від куль та уламків. А ще з дві тисячі двадцять третього Путін почав носити прихований бронежилет, пишуть пропагандисти. Десятки кілограмів броні ховають під мішковитими куртками і його бодігарди. На цих кадрах видно, що Путін боїться бути на вулиці власної країни. Хазяїн бункера злякався звуків барабану на параді Побєдобєсія два роки тому. Розгубленим поглядом шукав своїх охоронців. За безпеку головного злочинця століття на заходах відповідають щонайменше сотні людей. Серед них елітні підрозділи Федеральної служби охорони, підготовлені бійці зі зброєю у бусі, а також найближчі охоронці, так звані співробітники Служби безпеки президента. З ними Путін і прокидається, і засинає. Локацію, куди їде диктатор, можуть перевіряти тижнями.
Це Робота по дахах, по каналізаційних колекторах, їх опечатують, опломбовують, люди там знаходяться, якщо неможливо пломбувати. Це контрснайперські групи, які фіксують людей, хто переміщується.
Всі вони проходять декілька рівнів перевірок, але є одне негласне правило, яке важливіше за будь-які навички чи досвід.
Починаючи десь з початку двохтисячних, один з аргументів неприйняття на службу – це є український слід. Якщо в тебе дід з бабою або батьки, ну, на Україні або народилися, або живуть, або вони приїхали там десь нещодавно, там, навіть якщо він народився в Росії, то він служити в таких спецпідрозділах просто не має шансів.
Крім того, коли російський президент наважується вийти в люди, по місту навмисно катають кортеж, у якому його немає. Це роблять, щоб заплутати можливих нападників. Тим часом справжній Путін їде іншим маршрутом у зовсім іншій машині.